Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 29 травня, рушаючи по місту Подільську, я побачив чимало порушень правил дорожнього руху, але зазначу, що менше, ніж раніше. Але все одно є, особливо біля сімейної піцерії по вулиці Проспект Перемоги. Але цього разу ще був поміщений депутат районної ради Шептекіта. Дивимося. Отака жахлива ситуація сьогодні відбувалася біля сімейної піцерії, де я ледве розминувся з бабусею, а потім побачив відпочиваючого депутата районної ради Шептекіта Олександра.
Бачиш, як ця піцерія заважає. А ти як депутат не реагуєш.
Что говоришь, Юрка, что?
Заважає піцерія, заважає, бачиш, людям проходити.
А, ты имеешь в виду машины? Их по 50 штук за день, всех не научишь.
Ну, по-перше, якщо люди керують машиною, то, напевно, вони вже навчені. А по-друге, я навіть не думав, що серед цих 50 порушників саме депутат від партії «Слуга народу» Шептекіта Олександр.
Ну так ви ж депутат, приймайте якісь рішення з цього приводу.
Ну, я депутат райради, а не горсовета.
Яка різниця, ініціюйте.
У мене нема полномочий.
Так повномочія, ви можете бути ініціатором, ви ж представник народу. Я вибачаю. А чиї машини стоять? Ось тут. Порушення правил дорожнього руху.
Спочатку всі промовчали, а потім я помітив, що вони вийшли з піцерії та почали сідати в автівку.
Бачите, я просив, ви казали, не ваша машина.
Що ви просили?
Короче, я машина, ви мовчали.
Моя машина. Ну, то і що я А кому вона мішає, мені скажіть?
Ви порушите пішоходу мішає, по-перше.
Кому мішає?
Пішоходу.
В смислі вона мішає пішоходу?
2 метри тут є, по-перше, 10 метрів від зебри, по-друге.
Знак мені покажи, що тут стоянка запрещена чи остановка.
Але також там немає знаку, який дозволяє зупинятися транспорту на пішохідній зоні. Але це ми розглянемо у кінці відео правильну відповідь.
А це ваша автівка? Також порушуєте, виходить, так?
А что порушил? Чего порушил? Что я порушил, Юр?
Я ж повідомляю, що ви стоїте на зебрі стоїте.
10 метрів від пішохідного переходу. По-друге, це перехрестя, бачите?
Ну, по-перше, я не впевнений, чи може неповнолітня дитина сидіти на передньому сидінні, зріст якої менше, ніж 1,45 м.
Ну я ж не заважаю перехрестю, ни тому нет.
Ну, це ваша думка, що ви не заважаєте, але якщо ви постоїте, побачите, що за бабушка проходила з тачкою, діти на велосипеді.
Смотри, Юр, смотри, сколько от меня до...
Ні, тут 2 метри є, тут інші вимоги, розумієте? Це як один з прикладів. 10 метрів від пішохідної зони, від переходу.
Нет, 10 метров это по дороге 10. Но не на обочине.
А це ж...
Не, Юра, Юра, смотри.
Я не вважаю себе фахівцем у правилах дорожнього руху. Я взагалі не фахівець ні у чому. Але якщо я бачу, що автівки стоять посередині пішохідної зони та заважають пішоходам вільно проходити, то я вважаю, що це порушення. Тому так і кажу, це порушення. Але тонкощі треба вивчати, а потім вам про це викладати, про що ми побачимо у кінці відео. Але коли мене переконують депутати або інші порушники правил дорожнього руху, що вони праві, оце мені дуже цікаво.
Да, тут как бы для того, чтобы ты что-то уточнил, ну, как бы...
Ага. Ну ти впевнений, що ти кажеш? Ти впевнений?
Я впевнений, да, я впевнений.
Ага, ну давай, ну.
10 метров согласен. Это по дороге, вот.
Ага.
Вот, 10 метров. Пешеходный переход.
Тобто, якщо пішохід підходить, дивись, коли водій їде по дорозі, то ще коли пішохід лише стає на зебру стає, водій повинен зупинитися, правильно?
Ну. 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 Да.
А якщо стоїть автівка тут і заважає,
А я, ну она ж не там, она тут.
та сама річ, тобто не обов'язково за зебру, правильно? Мовиться про те, що вона заважає віду, так само тут.
Зрозуміло, що 10 метрів від пішохідного переходу мається на увазі на проїжджій частині. І Шептекіта депутат одразу за це вчепився, забуваючи про інші порушення.
Да.
І займається і там, і там, і тут, і скрізь, і там будує, і там будуєш, і депутат, і все.
Что-что? Ну, как Бог дает, то такое дело.
Бог дає, да?
Да.
А як Бога ім'я?
Иисус Христос.
Добре. Це син Бога. Це син Бога.
Да.
Я не дарма запитав про його Бога, тому що мені відомо, що Бог для нього – це партія ОПЗЖ, у партії якої він перебував раніше, а наразі перефарбувався, начебто слуга народу.
Юрчик, я тебе вот что скажу, честно, вот просто так, не для прессы, а так. Блядь, есть в городе гораздо больше нарушения, гораздо злейшее нарушение, реально. Может быть, сориентироваться
Дивись, ти тут, той там, той там, і в місті безлад, бачиш?
на более каких-то серьезных нарушений.
Наприклад.
Ну, це тобі видніше.
Бач, або не тобою, да? Або не це порушення, а інше шукати, да?
Ні, це не порушення, чесно.
Ви чесно, да?
Да.
Бачите, це рахується перехрестям рахується?
Нет.
А що ні, чому ні?
Это выезд со двора.
Добре, скільки метрів від двора?
Выезд со двора.
Так.
Вот выезд со двора, да?
Вот выезд, да? Выезд со двора, вот, вот.
Ну от людина, їй потрібно виїхати, побачити, чи не їде машина. Як їй діяти?
Выезд со двора, вот. Вот выезд.
Ну, ось він виїжджає, дивись, ось він виїжджає, йому треба переконатися, чи не їде там автівка.
Вот выезд со двора.
Тут ти заважаєш, як їй діяти?
А тут деревья не заважают, что их надо спилить.
Там напрямок інший.
Отже, ми бачимо, що депутат від партії Опоблока, який перефарбувався у партію «Слуга народу», шукає, як би уникнути відповідальності. А потім сів у автівку та каже своїй доньки: бач, донька, як треба брехати. Вчись, якщо хочеш бути депутатом, як я. А зараз увага, правильна відповідь. Дійсно, то не є перехрестя, але виїзд з прилеглих територій.
Зупинка дозволяється не ближче 10 метрів від виїздів з прилеглих територій.
Отже, виїзд з дворів та виїзд дев'ятої школи вважається як виїзд з прилеглих територій. Та відстань повинна бути не менше, ніж 10 метрів.
Стоянка на тротуарах дозволяється лише легковим автомобілям і мотоциклам в місцях, які позначені відповідними знаками з табличками. Стоянку заборонено у місцях, де транспортний засіб унеможливить рух інших транспортних засобів або створить перешкоду для пішоходів. Стоянка транспортних засобів заборонена на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками.
Про зупинку на тротуарі. На тротуарі можуть ставити машини тільки легкові і мотоцикли. Тільки легкові і мотоцикли, більше ніякий транспорт. І тільки в двох випадках. Перший випадок, коли стоїть знак, місце для парковки, місце для зупинки, і під ним табличка. Отака, така, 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 чи така. Ще раз, отака, така, така, така. То є для легкових. Отака табличка, вона для всіх транспортних засобів. Для всіх. А ті тільки для легкових. То є один випадок, коли можна ставити. І другий випадок, коли отут проїзна частина, він став на тротуар. Якщо для пішоходів залишається 2 метри. Чи то буде будинок, чи то буде якась огорожа, значить для пішохода повинно залишатися 2 метри. І машину ставити не тут біля будинку чи огорожі, чи там ще чогось, а біля проїзної частини.
Отже, ми бачимо, що авто, яке зупиняється у пішохідній зоні, повинно це робити не горизонтально, а вертикально вздовж проїжджої частини, залишаючи щонайменше 2 метри для пішохідів. Але ця вимога не була виконана, отже вони це порушили. Але я розумію, що наразі це буде складно довести, тому що вони вже поїхали з міста пригоди, а я не вимірював, та поліція не приїжджала. Але є інше порушення, а саме зупинка заборонена 15.9 пункт І, відстань 10 метрів від прилеглої території, а саме Виїзд з дворів та 9-ї школи. І це ми бачимо чітко на камеру видно. Тому чекаємо від поліції протоколів. Взагалі у місті стільки порушень, що я переконаний, що цих грошей би нам вистачило придбати новий байрактар. Отже, працюємо на зміцнення Збройних сил України.
Доброго дня.
Добрий.
Ви ж не порушите правила дорожнього руху порушуєте.
А чого?
Ви пішоходи заважаєте.
Я вибачаюся, я став, бляха, я не бачу, що тут прямо знака немає. Щас я вже убираю.
Та не знак, вже пішохідна зона, будь ласка, на майбутнє хоча б.
Ну, я понял, добре, вибач.